Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо, і тут я навіть уже можу сказати під прожекторами, які заясніли в студії, а заясніли вони тому, що у нас зараз відеофрагмент із людиною, яка мене надзвичайно цікавить, яку я сильно поважаю. Це Іван Плачков, нині він голова Ради Всеукраїнської енергетичної асамблеї, а у дуже відповідальні часи був аж двічі, якщо я не помиляюся, міністром енергетики України, правда, один раз з них палива та енергетики, але суті це не міняє. І з паном Іваном будемо говорити, зокрема, і про те, що Нафтогаз нас запевняє, що вперше за цілу історію зима в Україні, ну, вірніше, Україна, як там сказано, пройде зиму із власним газом тільки. От і, але перед тим, я, це светр на вас, пане Іване, уже холодно, зима наближається. Я...
Е, ну, вже я при Дунайській Бессарабії зараз, е, тому тут такий перепад температури дуже великий.
Угу.
Вночі там п'ятнадцять, в день до двадцяти п'яти двадцяти семи, там от таке.
Ну тоді...
Та не світер, бачите, я в коротких рукавах.
Ага, тепер, тепер бачу. Ну, пане Іване, небезпечний зараз цей район, ми постійно дізнаємося про обстріли, тому перед газом просто запевніть мене, що ви, бодай, у відносній безпеці, і якщо є що сказати от про те, що у вас там відбувається в сенсі російських атак і нашої протиповітряної оборони, то теж можна розповісти.
Угу. Ну, я дійсно тут е, поряд, е, двадцять кілометрів від Ізмаїла, це е, я тимчасово тут по дорозі е, на Київ е, зупинився. Зараз е, такий сезон збору винограда. Но Ізмаїл, Рені, тут все поряд, ми це все бачимо, ми все це чуємо. Е, на жаль, атаки масовані, е, на жаль, пошкоджено дуже багато е, інфраструктури і припортової інфраструктури, це горіли автомобілі, тому що тут такий вузол дуже серйозний, тут така дорога життя, я її називаю, бо всі комунікації от з Європою і по торговлі, вони йдуть по Дунаю. Ну, ну люди працюють, люди е, тримаються, паніки ніякої немає. Е, всі, е, всі розуміють, що треба, треба, треба працювати, і, і вони впевнені, що е, все рівно ми переможемо, тому треба робити все можливе для того, щоб е, допомагати і армії, і економіки, і наблизити перемогу, як, щоб вона була як можна швидше.
Дуже дякую, пане Іване, вселяєте надію, як завжди. Ну, я звик до того, що Іван Плачков, він, як це, слів дарма не витрачає, а в той же час вміє сказати щось таке підбадьорливе. Ну, а тепер про газ і зиму. Теж підбадьорити чи висловити сумнів?
Ну, що стосується газу, ну, давайте, по-перше, ми і зими, ми, ми, ми підкреслимо і дамо належне новому керівництву «Нафтогазу».
І зими.
І я хочу звернути увагу, що ми не чуємо от останні, от після призначення Чернишова, я, до речі, з ним не знайомий, ну, я слідкую за ситуацією, ми не чуємо ніяких скандалів, ніяких е, якісь там оцих премій, зарплат, е, взаємовідносин, як було до цього. Тому е, це, я вважаю, абсолютно правильне кадрове рішення. Це по-перше. Ситуація в «Нафтогазі» стабілізувалась, і ми е, бачимо, що вони е, почали працювати над збільшенням видобутку як газу, як нафти. Тобто йде та робота, яку ми чекали, яку потрібно було робити ще з, я не знаю, там п'ятнадцятого року, шістнадцятого. Що стосується запасів газу, то в цьому році планується накопичити в сховищах десь п'ятнадцять мільярдів кубів. З них три мільярда куба – це не резиденти, це буде не газ Нафтогазу України, но дванадцять-тринадцять мільярдів по тому обсягу споживання, по тому обсягу споживання, я думаю, цілком буде достатньо, враховуючи досвід минулого року. І, і тим більше у нас є запас на ці два-три мільярда, яких ми можемо купити в будь-який час, якщо, якщо це нам буде потрібно. Що, це що стосується запасів газу. Тут в мене немає ніяких хвилювань. Но нам потрібно думати про те, що і захищати газотранспортну інфраструктуру, як магістральних газопроводів, так і розподільчих. Ми ж пам'ятаємо, в минулому році ударів не було по цій е, інфраструктурі ракетних. Е, ну, це, е, мабуть, е, пов'язано з тим, що ми е, сьогодні прокачуємо там якийсь обсяг газу п'ятнадцять мільярдів чи більше зараз, ну, цифра мені невідома, в Європу російського газу. І це правильно, якщо хто критикує це, вони не праві. Не праві чому? Тому що це запорука тому, того, що ця інфраструктура, вона не буде підвергатися ударам ракетним, тому що ми прокачуємо. Но не виключно, що, що удари можуть бути по розподільчих е, е, газових мережах, там, там відповідних Г Р П і так далі, газоперекачуючих станцій, які не пов'язані з магістральними е, мережами. Тому е, нам треба посилювати е, оборону, ну і в цілому газотранспортної е, структури, для того, щоб якщо будуть якісь е, удари, якісь пошкодження, щоб ми, вони були незначними і ми в короткий час могли відновити, і якщо буде перерва газопостачання, щоб ми її відновили. Хоча, хоча відновлення газопостачання, газових мереж і підключення, воно складніше, ніж електроенергію.
Пане Іване, ну от міркування відносно того, чому не били і, можливо, не битимуть по транспорту, по мережах транспортування газу, зрозумілі, логічні. А скажіть, будь ласка, мені як людині не обізнаній, а якщо битимуть по цих складах, по підземних сховищах, наскільки вони захищені і наскільки удар по них пов'язаний чи не пов'язаний із газотранспортною системою?
Ну, ми знаємо, що сховища підземні і е, безпосередньо на ці резервуари, е, я думаю, що там, ну, пошкодити їх дуже важко, навіть неможливо. Можна пошкоджувати е, оцю інфраструктуру розподільчу, там е, відповідні газоперекачуючі е, станції, газорозподільчі станції. Ну, це, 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 це можливо, но це відновлюється, і, ну, я впевнений, що і е, керівництво Нафтогазу, керівництво держави, протиповітряна оборона, вона про це знає, і вони посилили захист, значно посилили захист цих об'єктів, но вона пов'язана е, з цілому газотранспортною е, системою, е, ну, безпосередньо загрози по прокачці, що якщо буде пошкоджена якась інфраструктура газосховищ, що зупиняється прокачка, це, це такої зв'язку немає. Но я не думаю, що якщо Росія вважає за необхідним транспортувати газ в Європу, це їй економічно вигідно, і у них є зобов'язання якісь, по, по яким вони потрібно це робити. Ну, я не думаю, що вони, вони наважаться е, бити по, в тому числі і по газосховищам.
Пане Іване, тепер знову до цифр і чисел. От ви казали, що у нас п'ятнадцять зараз мільярдів кубів закачано, з них три мільярди – це нерезиденти. Наскільки я пригадую, я, звісно, можу помилятися, але певен, що ви точно цю цифру знаєте, раніше у нас йшлося про те, що двадцять один мільярд кубів – це те, що нам достатньо для того, щоб спиратися лише на власні резерви. Це виходить, що у нас вдвічі приблизно зменшилася потреба. І це, напевно, насамперед через те, що чимало промислових підприємств або зруйновані, ну, коротше, припинили споживати газ, а з іншого боку, дуже багато людей виїхало. Наскільки я маю рацію, наскільки ні?
Ну, ми в битність ми е, складали баланс газу, е, ми споживали тридцять п'ять мільярдів.
Угу.
тридцять п'ять мільярдів. Но е, ми знаємо, що працювала промисловість, працювала хімічна промисловість, працював е, припортовий завод одеський. Ну, я вам скажу, е, от коли я працював керівником Київенерго, ми за рік місто Київ, місто Київ тільки спалювало десь біля трьох мільярдів кубів газу. От у мене був контракт як керівника Київенерго на три мільярди кубів газу. Це був великий обсяг. Після дві тисячі чотирнадцятого року зрозуміло, що часть території були, були окуповані. Оці енергоємні галузі промисловості, вони вже не, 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 не виробляли такий обсяг продукції, і тому е, от рівень споживання от після дві тисячі чотирнадцятого року він був десь на вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, і ми, ми казали до двадцяти, двадцяти одного, цю цифру, це як з запасом і е, з тим, що ми не знаємо, яка буде зима. Якщо зима буде аномаль, з аномально низькими температурами, зрозуміло, що споживання газу воно піднімається на п'ятнадцять-двадцять відсотків, значно піднімається рівень споживання. Ну, а вже на, по, по, по досвіду минулого року нам, ну, ми, ми, ми десь спожили, я думаю, до дванадцяти, мабуть, десь десять-одинадцять мільярдів кубів газу, тому і промисловість не працює, і, і, і ми вже відносимося до газу, до цих енергоресурсів вже по-іншому, ми економимо енергоресурси. І тому, якщо навіть і буде зима, зима аномально холодною, то я кажу, що п'ятнадцять мільярдів нам цілком буде достатньо, і ми зможемо купити от ті три мільярди, які не є власністю Нафтогазу. Тому от ці цифри якби балансуються.
Іван Плачков, голова Ради Всеукраїнської енергетичної асамблеї і дуже відповідальний свого часу міністр палива та енергетики і міністр просто енергетики, <laughs> а також керівник, керівник «Київенерго» зараз з нами на прямому зв'язку.
Дякую, дякую, дякую.
І я хочу скористатися, ну, власне, тим, як торік, пам'ятаю, зима наближалася, Іван Плачков, кандидат технічних наук і людина там з великим досвідом мега-мега керівництва, давав дуже прості практичні поради, як зимою втриматися. Для тих, хто цього не чув і не пам'ятав, а може ви за цей час щось нове винайшли. Будь ласка, пане Іване, стисло для, для звичайних от споживачок і споживачів.
Ну, для <clears throat> споживачів, я думаю, що нічого нового ми не можемо, тим більше у нас є досвід порадити, тим більше є досвід минулого року. Ну, по-перше, це генератори, зрозуміло, і е, треба, щоб вони були готові і е, щоб був запас палива. По-друге, я всім раджу, всім абсолютно, особливо тим, що мешкають в великих містах. Знаходьте друзів, знаходьте знайомих, родичів і так далі в, в селах, у невеликих містах, там, де є традиційне опалення, печне опалення, для того, щоб на якийсь період, тиждень, там, може три дні, тиждень, два, е, пере, перечекати от ситуацію, якщо будуть пошкоджені особливо системи теплопостачання в містах, теплопостачання, е, поки енергетики будуть відновлювати, для того, щоб е, там, там побути от цей, от цей період. Тому що не виключно, що будуть масовані атаки. Ну, я думаю, що ми їх прогнозуємо всі, особливо це буде там листопад, е, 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 і тому от почнуться в, в, в листопаді, в грудні. Е, і, і, і якщо електроенергія, ми можемо, там буде пошкоджена генерація, ми можемо купити, можемо протранспортувати, можемо щось е, якісь резерви е, там підключити. То по теплу ситуація, на жаль, е, гірша, що якщо нема джерела е, виробництва тепла, наприклад, в місті, це ТЕЦ чи котельне, е, на, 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 на жаль, альтернативи немає. А якщо ми будемо масово використовувати електричну енергію, то зрозуміло, що мережі можуть не витримати, ми можемо залишитися без електроенергії. Тому е, от, от, от така е, порада. Е, ну, а все інше, пауербенки, там ми вже все, все, все знаємо. Но я ще раз е, хочу сказати, що ми входимо е, в опалювальний сезон, е, в осенне-зимовий максимум енергосистема входить практично без резервів, без той, того запасу міцності.
Угу.
Тому що е, зазвичай от в мирні часи енергетика працює таким чином. сімдесят відсотків обладнання працює, а тридцять відсотків резерви. Для чого? Для того, що якщо буде аномальна температура, якщо вийде з ладу якийсь енергоблок чи якась мережа, завжди підключаються резервні потужності. Зараз ми входимо без резервних потужностей. Енергетики зробили все, що могли зробити. На жаль, не було коштів на фінансування відновлення інфраструктури. Да, нам європейські друзі допомагали, але вони не мог, не могли компенсувати це все. В бюджеті коштів, зрозуміло, бракує, і вони потрібні для фронту. В общем, ми ситуацію всю розуміємо. І тому нам потрібно бути готовими до того, що будуть і перерви в електропостачанні. Тому ми повинні і там акумулятори, генератори, і все, все, щоб це було готово. Ну і бути готовим, що можуть бути перерви і в теплопостачання. Там, ну, я не кажу, що, наприклад, все місто Київ е, залишиться, але якийсь район, там, де буде котельна пошкоджена, чи теплотраса і так далі, може, може залишитися.
Дякую. Я сподіваюся, що ваші поради почуло багато людей. Ну і я ну, дуже-дуже насправді їх ціную, тому що є у мене півхати під Києвом, і в разі чого мені навіть не треба знайомих шукати. Хоча здебільшого робота тримаю в Києві, і наскільки це можливо. Та й в Києві ми вже навчилися багато в чому і заощаджувати, і додаткові джерела тепла знаходити, і так далі. Пане Іване, ну і коли я думаю про підземні сховища газу і згадую при цьому Івана Плачкова, я думаю про деякі інші підземні сховища. Це сховища вина.
<laughs> Ну, да, я, ну, ситуація складна, зрозуміло, за ці останні три роки, і пандемія, війна.
Я, як справи?
Но, ви знаєте, я вам скажу таку річ. Був, була ситуація, коли, зрозуміло, реалізації вина немає, грошей немає. Ну, ну, ну все, а виноградники, їх треба ж обробляти. Їх ми не можемо їх залишити, а дизельного пального немає. Ну, в общем, все, ми стояли перед е, таким вибором, чи, чи ми все залишаємо, чи ми, е, ми, ми все залишаємо, чи щось ми, е, якусь частину ми обробляємо для того, щоб зберегти виноградники. Знаєте, що мені сказали наші люди, які там працюють? Я казав, давайте все, от цю частину залишаємо, а цю ми будемо обробляти. І е, вони підійшли до мене, кажуть: Іван Васильович, як ви так можете? Як ми можемо виноградники залишити? Ви що, не пам'ятаєте, во Франції під час Першої світової війни під снарядами, під себе?
Угу.
Ми вручну все зробимо, вручну. Я кажу, як вручну? А він каже, Іван Васильович, а от щоб ви зрозуміли, оці виноградники, вони більш наші, ніж ваші. Ми тут живемо, ми тут працюємо, так що ви тут не керуйте нами.
<laughs>
Що нам, ми знаємо, що робити. Е, от ви давайте займайтесь своїм волонтерством, як ви займаєтесь, там, возіть всі це, це, а ми все впоримося. І вони молодці, вони впоралися, ми зберегли виноградники, зараз збираємо урожай. Ну, і, ну, ми, і вони кажуть, нам потрібно зробити вино перемоги. Обов'язково, і ми це зробимо. В общем, от така ситуація у нас. Думаю, що все буде гаразд.
Пане Іване, якщо вже мова зайшла про волонтерство, про підтримку, взаємопідтримку, про те, як важливо знати і розуміти потреби інших і свої потреби до них доводити, як болгарська громада в Бессарабії зараз?
Е, ну, дивіться, я працюю, я їжджу в Болгарію, е, Бессарабія, Київ постійно. Болгарська громада в першу, е, в перші от дні війни вони проявили неймовірний е, патріотизм і так далі. Вони, ми збирали е, продукти харчування, ліки, ми відправляли тут з села нашого, і не тільки з нашого, відправляли е, військових.
Це з Криничного?
А це і Кринічна, це і Болград, це і, ну, ну, абсолютно, от я, я, ну, ну, був тут.
Ага. Ну, Болград це, це ж не село, це місто.
Да, да, ну це районний центр, ну болгарадська громада вся.
Ну так. Ну так, ага.
От ми військовим ми відправляли на склади в Одесу, в Ізмаїл, в інші, в інші міста. А я їздив в Болгарію, я, ну, займався такими справами, і, і, там, державними деякими. В общем, тут таке, там же ми знаємо, що Болгарія дуже допомагала в перші дні війни, е, снарядами і все іншими.
Те- Тепер уже знаємо, так. Угу.
Ну, а я з, зустрічався от про, про, про ситуацію в Болгарії от з друзями, Е, ви знаєте, там е, от молодь, ну, така і молодь, і такі, і, ну, от десь до п'ятдесяти років вони, вони дуже патріотичні, дуже настроєні допомагати Україні і дуже допомагали. От я вам скажу, ну, от ми, нам вдалося зібрати, ну, десь за рік, мабуть, ну, ну, тисяч сімсот євро. Тисяч сімсот євро на, на, на різні речі, там оптика, дрони і, і, і так далі. І вони всі приходили: Іван, давайте, ми все от, допомагають компанії, все інше. І що сталося? В Болгарії там було п'ять, п'ять разів вибори, не змогли формувати е, уряд, хоча там частина людей так, така вона до Росії, ну, якби позитивно настроєна, там же, ну, багато років Росія працювала.
Ну, звісно, так.
А зараз все, зараз уряд е, демократичний, зараз вони приймають відповідні рішення і по бронетранспортерам, і по всім, і е, дуже допомагають е, от, от болгарській громаді в Україні, і, і генератори, і підручники для дітей, і, ну, в общем, ну, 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 йде робота, от, і, і, і ми, я, і подалі, подалі працюємо зараз е, теж там по, по снарядам, по, ну, по, по всім таким речам. Е, ну, що, що можемо, робимо. Я думаю, що, ну, тут немає. У нас, е, на жаль, на жаль, з села е, е, чотири загиблих, ми, ми їх поховали, е, хлопця, які воюють, є, які на фронті, е, ще, е, які, ну, і, і, ну, біля, я думаю, що десь біля тисячі е, чоловік в цілому от з нашого регіону сьогодні е, на фронті. Ну, війна, що робити?
Героям слава і вічна па...
Мій син, до речі, мій син, мій син в Національній гвардії вже отримав звання старший лейтенант е, що
Так. Угу. А у вас яке звання запасу? Чи ви... А, ви вже за віком і звання, напевно, не маєте.
Ні, ні, у мене, в мене підполковник, я такий дорослий, да, да, да.
О, <laughs> так, пане Іване, героям слава, вічна пам'ять загиблим і, звісно, наша єдність в нашому різноманітті – це одна із запорук нашого життя.
Героям слава.
І щоб закінчити на такій оптимістичній ноті, згадуючи про ваше вино перемоги або підказане вам вашими співвітчизниками, спів, я не знаю, українцями, українцями болгарського кореня.
Ну, колегами, да, земляками.
Так, то, а буде безалкогольний варіант, тому що я алкоголю не вживаю. Чи ви взагалі не розглядаєте таку?
Ні, на жаль, на жаль. Не розглядаємо.
А.
Ну, є, є багато інших безалкогольних напоїв. Е, ну, а ми, а ми, ні, ну ми ж сік, сік будемо виробляти, виноградний такий.
Ех. <laughs> О,
О, оце, я думаю, що і він вже є. Тому от я буду в Києві через два-три дні, тому запрошую, буду пригощати.
Добре, дуже дякую. Іван Плачков був нашим співрозмовником в етері Громадського радіо. Це людина, ну, про яку я завжди кажу, дуже відповідальний був міністр аж двічі, а нині він очолює Раду Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Добігає кінця етер на Громадському радіо, при мікрофоні якого працює Андрій Куликов. Потім обов'язково подивлюся запис цієї розмови, яку просто у прямому етері подавав і монтував в прямому етері Яро Федоренко, наш відеорежисер, Ірина Нижник, наша звукорежисерка, вона ще залишається на своїй радіоварті і радіовахті, і Юлія Железна, продюсерка програми, так само продюсує кілька наступних годин. В десятій нуль нуль колега Ольга Русіна подасть вам новини Громадського радіо. Перед тим я кину оком на заголовки новин інформаційних агентств. Здається, ага, ну от росіяни вдарили ракетою по інфраструктурі Миколаєва. Ми вже знаємо, що на Миколаївщині обмежено рух потягів. Ну, от пишуть, що виникла пожежа, уламки збитого безпілотника впали на території автопідприємства в Миколаївській області. Слухайте Громадське радіо, читайте наш сайт громадське крапка радіо, будете знати, що і чому відбувається.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.